Вітаю вас на уроці з математики. Сьогодні ми розв'яжемо з вами тему ділення звичайних дробів. Щоб поділити число на звичайний дріб, потрібно помножити його на число, обернене до дільника. Давайте пригадаємо з вами ділене, дільник і дорівнює частка. Нам потрібно знайти 2 п'ятих поділити на 3 сьомих. За правилом ділення звичайних дробів нам потрібно ділене, тобто перший дріб залишити такий, як є, а другий перетворити на обернений йому і замінити ділення на множення. Таким чином, 3 сьомих обернене до нього число – це 7 третіх. Результат ми маємо 7 помножити на 2 – 14, 5 помножити на 3 – 15. Результат 2 п'ятих поділити на 3 сьомих, це дорівнює 2 п'ятих помножити на 7 третіх, і це дорівнює 14 п'ятнадцятих. Тобто часткою двох дробів є дріб, що дорівнює добутку діленого на дріб, обернений до дільника. Давайте перейдемо далі до прикладу. 4 дев'ятих потрібно поділити на 8 п'ятнадцятих. Перший дріб ми записуємо такий, як є. Далі змінюємо ділення на множення і робимо взаємно обернений дріб до 8 п'ятнадцятих, тобто змінюємо чисельник місцями зі знаменником і отримуємо 15 восьмих. В результаті ми скорочуємо по діагоналі, якщо є можливість, 4 і 8 ділиться на 4, 1, 2, 15 і 9 ділиться на 3, 3 і 5. Таким чином ми отримаємо в результаті 5 шостих. Наступний 4 дев'ятих потрібно поділити на 2 цілих. 2 цілих перетворюємо на дріб як 2 перших. Користуючись правилом ділення, перший дріб залишаємо такий, як є. Далі змінюємо ділення на множення і перевертаємо дріб, тобто взаємно обернений дріб 2 перших – це 1 друга. Тобто змінюємо чисельник зі знаменником місцями.
Дорівнює. Якщо є можливість, обов'язково скорочуємо. 4 та 2 ділиться на двієчку, 1 і 2. І в результаті ми маємо 2 дев'ятих. Те ж саме ми виконуємо, коли в нас 6 поділити на 9 одинадцятих, перетворюємо 6 на 6 перших, далі ділення замінюємо на множення, 9 одинадцятих перевертаємо місцями, отримуємо 11 дев'ятих. В результаті по діагоналі 6 та 9 ми можемо скоротити на 3, 2, 3. І маємо результат 22 треті. Але якщо в нас неправильний дріб, ми маємо перетворити його на мішане число. Таким чином, нагадаю, 22 ми ділимо на 3. Це буде 7, 7 на 3 – 21 і залишок одиничка. 7 пишемо в цілу частинку, залишок записуємо в чисельник, а знаменник залишаємо той, який був, і виходить 7,1 третя. Продовжуємо. Тепер перейдемо до ділення мішаних чисел. Щоб поділити мішані числа, їх потрібно спочатку перетворити на неправильні дроби, а потім виконати дію ділення. Давайте це з вами і зробимо. 2,1 друга поділити на 1,3 четвертих. Перетворюємо 2,1 другу на неправильний дріб. Нагадаю, знаменник множимо на цілу частинку, додати одиничку. 2 помножити на 2 – 4 і плюс 1 – 5 других. Поділити 4 помножити на 1 і плюс 3 – 7 четвертих. Користуюсь правилом ділення дробу. 5 других, змінюю знак на множення і дільник перевертаю місцями 4 сьомих. Якщо є можливість, скорочую на двієчку і отримуємо 10 сьомих. Але 10 сьомих – це неправильний дріб. 10 поділити на 7 буде 1, 10 мінус 7 – це буде 3. Таким чином 1 ціла, 3 залишок це йде в чисельник і сьомих. Маємо результат 1,3 сьомих. Бажаю вам гарного навчання, підписуйтеся на канал. В описі під цим відео є посилання на телеграм-канал і до зустрічі на наступних уроках.